Цікаво, чому як моя зміна, то йде дощ. Машинку вже завів, прогрів. Спадки хочеться. Але я думаю, кава мені в цьому допоможе попрацювати. Така погодка. Зараз закриються ворота і поїхали. Не дивлячись на дощову погоду, сьогодні багато роботи. Є багато таких великих доставок. Одна із цікавих доставок – це сонячні панелі. Людина дзвонила, просила вже раніше їх привезти. От сьогодні якраз вони вже на місці. Будемо завантажувати та вести. Нормас. Так, дзвоню першому клієнту своєму.
Так.
А, добрий ранок, кур'єр.
Добрий.
А що, вам посилочку вже вести? Да, да, да.
А з вами, з вами ще не зв'язувались, да?
Ні, ну вчора ж там договарювались, що на сьогодні, на ранок.
Так, так, так. Е, так, так, так. Зараз я їх наберу, узнаю, де вони. Вони в
Та я якраз уже загрузився, виїхав, їду туди, бо... Ну, хорошо, перезвоніть мені тоді, будь ласка.
Старичанки вони вчора.
Да.
Добре, добре. Ви їдете вже по напрямку туди до підстанції, да?
Ну, да, я вже потихеньку їду, вдруг що там скажете, я розвернусь тоді.
Окей, окей.
Ага, спасибо, до свидания.
Добре, добре, зараз.
Трошки навіть і розвиднілось. Така краса, осінь. Ой. Навіть дощ перестав йти. Отакі в нас ростуть зарослі, ну як і всюди. Небо хоч і похмуре, зате дощу немає. Можна працювати. За комірку мені не буде заливатися. Тому потрібно рвати. Рвати і метати. Давай, качай мишці. Так, ціленьке, все нормально. Все, ціленьке. Ще й сонечко вийшло, нічого себе. Все, погнав.
Тима, что там?
Добрий ранок. Ну що, можна до вас їхати доставочку робити?
Добре. Желательно, Дима.
Да. Я вже минут через десять я потихеньку буду їхати.
Через сколько ты будешь уже?
Я вже загрузився, зараз виїжджаю вже.
Хорошо, Дима.
Да.
Я в доме сейчас потихоньку одеваюсь.
Добренько, да, давай.
Давай.
Пока-пока.
Давай, давай. М, Давай.
Поїхали. Як же міняється погода? Зранку дощ, в обід вже, майже в обід вже сонечко яке просто осліпляє. Красота, можна працювати далі. Ну що, їдемо, зробимо цікаву доставочку. Це остання така велика на сьогодні, інших, інші нема сенсу показувати. Це сонячні панелі. Будемо оглядати, розпаковувати. Все стабільно. Дорога наша найкраща. Тільки возити щось таке крихке, типу сонячних панелей. Жили колись у нас тут в місті такі м- блогери з YouTube каналу «Мужик на кухні». Дуже класний канал. Просто введіть в пошуку в YouTube «Мужик на кухні». І дивіться, ось наше таке невеличке містечко. Ось звичайне все місце, вулиця, да, все ось кущі. А люди змогли придумати контент, живучи от в селі, знімаючи, розвиваючи цікавий контент. Але через війну їм довелося виїхати. Зараз покажу будиночок, який вони продають. Можливо, хтось захоче купити. Ось така вуличка. Ось їхній будиночок. Так і не скажеш, що блогери живуть. Звичайний будиночок. Все прикольно, все цікаво. Вибачаюсь за своє грязне скло. Досить велика територія. Ой, таке сонце, ну, взагалі. Досить велика територія. Оце все, що я об'їжджаю, це все територія. Люди молодці, вони розвивали, вони вкладали кошти, але, на жаль, довелося виїхати. Дуже гарно, я, мабуть, не знаю. Можливо, вони колись повернуться та будуть жити далі тут та розвивати. І, можливо, люди зрозуміють, хто тут у нас жив. А он вітряк видно. Крутиться. А, вже не видно. Під'їжджаю до людини, яку я везу панельки сонячні. В нього їх там вже дуже багато.
Зараз ще ось привіз. А, вон вітряк видно тепер. Ось. Даже не скрипить.
Та да.
Я так трошки ще опущу, щоб ходити нормально.
Ну да.
Все. Ну, я там хлопців так строжив.
Ну так правильно.
Вчора, щоб коли при,
Мені последні п'ять штук осталось поставить і вже...
при вигрузці, щоб кажу, ви ж там не перекидайте, не перехиляйте, щоб ж знизу не побити, що не було.
с- Що ну нафіг такі цирки.
Я їм там і загружали, короче, втроєм тут. Та, в общем, все, що було,
Мог ты, ты сделал, да?
все, що було до нас, я не знаю.
Ну понятно.
Все, що було у нас, все должно бути хорошо. Скільки їх штук?
Пять штук.
п'ять штук. Так, мене цікавить, знаєш що? Мене цікавить, як воно тут лежить саме перше. Ага. Тут все чики-піки. Но ми все одно подивимося.
Да, будем дивитися.
Та була сразу вигнута, виламана, поняв? Все.
Ну да.
Нормас. Ну, все нормально. Такі от панельки. Зараз перенесемо їх поштучно. Все, клієнт задоволений, все ціленьке, все ми зробили, да, собачка? Ти диви, яка гарна, лабайчик такий. Виїжджаємо з двору. Пока, собачка. Все, клієнт задоволений, все ціленьке, всі п'ять панелей, всі ціленькі. Це така вулиця набережна гарна. Дорога туди, дорога сюди. І можна прямо туди в річку з'їхати. От як опасненько. Ну все, дякую за перегляд. Все було добре, все ціленьке, все нормально. До побачення. Дивіться мої нові відео.